А от аварійним бригадам треба бути в повній готовності, адже Україна готується до повеней. Таке завдання всім обласним керівникам дав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул під час селекторної наради. У гідрометцентрі кажуть, що з кожним днем стає все тепліше, а тому підвищується можливість виникнення льодоходів та підтоплень. Протипаводкові заходи здійснюються на всіх річках України. У Львівській області підвищена увага до річки Стрий та Західний Буг. До того ж, уже від завтра на Львівщині запрацюють асфальтні заводи. І як тільки погода сприятиме, візьмуться за ямковий ремонт.
Щодо паводків, які можливі паводки, ми готові, створені штаби, всі доручення до кожної служби надані, тобто всі працюють в нормальному режимі. От, моніториться ситуація по всій області, де вони можуть виникнути, де ми можемо забезпечити. Готуються мішки, пісок для того, щоб берегоукріплення зробити. Також по каналізаційних структурах аналіз проведений по всій області.